Виявлення потенційних бар'єрів до прихильності. Ми зробили перший крок у запобіганні лікувальної невдачі та виходу з-під медичного нагляду, забезпечили належне інформування про ВІЛ. Другий крок – виявити мотивацію вашого пацієнта до А Р Т. Ми допомагаємо пацієнту висловитися, чому для нього важливо приймати антиретровірусну терапію. Цей крок може бути вагомим інструментом підтримки прихильності, оскільки ви можете попросити пацієнта згадувати про цю причину кожного разу, коли йому захочеться пропустити таблетку або не піти до лікаря. Другий модуль цього курсу повністю присвячений мотиваційному консультуванню, тому зараз докладно зупинятися на ньому ми не будемо. Третій крок – виявити потенційні бар'єри до прихильності. Краще опанувати ці навички вам допоможуть завдання, які потрібно виконувати обов'язково. Наприкінці цієї сесії ви зможете пояснити, як допомогти пацієнтам визначити можливі бар'єри до прихильності. Давайте згадаємо, ми вже аналізували загальні причини низької прихильності. Ми обговорили фактори пацієнта, фактори А Р В П та фактори системи надання медичної допомоги. Нам слід проаналізувати всі ці можливі бар'єри до прихильності для кожного пацієнта, бажано на момент початку А Р Т. По-перше, ми можемо спитати пацієнта, що, на його думку, може заважати розвитку прихильності до лікування. Дайте йому час подумати про свій щоденний розклад та про те, як А Р Т впишеться в нього. Потім, після того, як він озвучить свої думки, вам необхідно розказати про існуючий досвід. А Р Т є новим аспектом життя для пацієнта і можуть бути фактори, які він не врахував. Тому корисно розглянути з пацієнтом кожну з поширених причин низької прихильності та допомогти йому визначити все, що може бути для нього актуальним. Ви можете скористатися додатком два Національного стандарту медичної допомоги надання підтримки з прихильності до А Р Т та утримання в лікуванні та проглянути з кожним пацієнтом фактори пацієнта, фактори А Р В П та фактори системи надання медичної допомоги.